Ви знали, що бор у рослині не може використовуватись повторно? Його дефіцит особливо відчутний на карбонатних, лужних, бідних на органіку, важких глинистих та піщаних ґрунтах, а також у період посухи чи вологої прохолодної погоди. Але рішення є – своєчасне підживлення. Makosh B11 – унікальне рідке добриво, густе як мед, з високою концентрацією бору 150 грамів у кожному літрі. У складі добрива 11% бору, доступного для рослин, 5% азоту та 1% амінокислот рослинного походження для кращого засвоєння. Makosh B11 створений за інноваційною технологією AAC, унікальний комплекс аміно- та органічних кислот і полісахаридів, який швидко відновлює рослину після стресу, стимулює ріст репродуктивних органів, підвищує ефективність засвоєння бору. Фасування каністра 10 літрів. Вага каністри майже 14 кг, адже густина добрива 1,37 кг на літр. Це концентроване добриво для ваших рослин у зручній тарі для використання. Легко переносити, просто наливати. Зручність у кожній деталі. Бор потрібен усім культурам, але найбільше його потребують олійні культури, бобові, овочі відкритого та закритого ґрунту, плодово-ягідні та технічні культури. Винос елементів живлення на одну тонну товарної та побічної продукції, за даними професора агрохімії Господаренка, ви можете побачити в таблиці на екрані. Чому бор такий важливий? Він забезпечує розвиток квіток і їх якісне запилення, сприяє формуванню повноцінних плодів і насіння, зміцнює клітинні стінки, рослини стають міцнішими та еластичнішими, стимулює кореневу систему та покращує засвоєння елементів живлення, прискорює транспорт вуглеводів від листя до плодів та точок росту, підвищує стійкість до посухи, заморозків і різких перепадів температур. Для озимих культур це ще й гарантія кращої зимостійкості. Бор не реутилізується в рослині, тому підживлення слід проводити кілька разів протягом вегетації у відповідні критичні фази. Рекомендована норма внесення 1-2 літра на гектар, залежно від культури та фази росту. Це дозволяє отримати максимально ефективний результат. Пам'ятайте, без бору не буде стабільного врожаю. Забезпечте свої культури надійним живленням вже сьогодні. Makosh B11 – бор, що працює на ваш урожай. Замовляйте зараз і дайте своїм полям максимум можливостей.